Випивайте і давайте нам чарки. Візьміть.
Пирожочек.
Ой, да назбирала масла сиру, гей, ха-ха.
Їхали купці з міста,
Рочку. Пропив, воле, пропив вози, пропив ярма, ще занози все чумацьке є добро.
Буде бити ще й лаяти,
буде бити ще й лаяти.
По одній та по другій та по третій. Ой, і розлилася вона, ота вода. Іду я, дивлюся на неї, а вона, як ото та душа після третьої чарки.
Яка?
Отака мутна і сумна, і невесела. Ой, додому йти боюся, бо мій же такий, що не буде зустрічать короваєм та хрестиком. Оце таке в мене, бачите?
Ой, кума, Заспокойтеся, будь ласка.
співаю.
Хіба то горе, га?
Та не горе.
Я вам скажу по секрету.
Кажи.
З ким такого не буває.
Я таке
Буває з усіма.
Чоловічу я здорова, вези мене в ліс по дрова.
Найголовніше — це допомагайте нашим Збройним силам. І як казав наймолодший захисник Азовсталі Назар Гринцевич, у нього ж позивний Гренка, любіть Україну, любіть маму, їжте кашу, носіть шапку. Слава Україні!
Героям слава!